Ви втратили оригінал свідоцтва про народження чи оригінал свідоцтва про шлюб і не маєте можливості відновити ці документи самостійно, тоді ми можемо вам у цьому допомогти. Нашим об'єднанням розроблений спеціальний алгоритм дій, як повністю в дистанційному режимі ми можемо допомогти вам отримати дублікати цих документів. Дублікати – це повторно видані оригінали, які за юридичною силою нічим від оригіналу не відрізняються. Перш за все, з клієнтом нам потрібно укласти договір про надання правової допомоги. Цей документ надає нам повноваження від імені клієнта звернутися у відповідний орган, подати відповідний запит і отримати готовий документ. Це для того, щоб підписати договір, не обов'язково приїжджати в Україну, не обов'язково приходити фізично в офіс для підписання договору. Зараз це все можна зробити повністю в дистанційному режимі, онлайн, за допомогою електронно-цифрового підпису. Ми надамо вам чітку інструкцію, все детально пояснимо, яким чином можна підписати договір онлайн, це для того, щоб ще більше спростити процедуру отримання цих документів. По строкам отримання дублікатів необхідних документів займає від 5 робочих днів. В першу чергу все залежить від завантаженості відповідних органів. Також за необхідності ми можемо допомогти вам в апостилюванні цих документів, тобто можемо допомогти вам легалізувати ваш документ для пред'явлення за кордоном. Готові документи ми можемо відправити як в межах України, так і майже у будь-яку країну світу. Якщо у вас залишились ще якісь додаткові запитання з цієї теми, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до спеціалістів адвокатського об'єднання «Правда» та отримати всі відповіді.